Тарас Григорович Шевченко, "Сон". На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитає кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла, його гарненько сповела і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.